Мікс різдвяних кофтинок для дорослих, Лефтіс, манжетик на рукавчику, на флісі, теплі, розмір S, моделька укорочена. Кофтинка від Джордж, манжетик на рукавчику та знизу, на флісі. Є знизу потаємна кишенька, де можна включити підсвітку до аплікації. В розмірі S. Кофтинка від Lefties на флісі, утеплена знизу і на рукавчиках манжети. Кофтинка від Lefties М на флісі, збоку розрізи, в розмірі М та в розмірі ікс ель кофтинка від Lefties. Буковки із блискітками.